Тут у мене для пакетиків шуршики, я ще їх називаю, стаканчики окремо складаю, складаю пляшечки у той контейнер.
П'ять років займається сортуванням черкащанка Анастасія Засядь-Вовк. Спочатку, каже, було незвично та займало багато часу.
Це все справа часу, звикаєш до всього цього, і воно тоді входить у звичку, і ти вже на автоматі починаєш це сортувати.
Для неї, каже, все почалося з роздільних контейнерів. Потім почала використовувати і спеціальні торбинки для продуктів.
Це у мене є такі еко-торбочки, називаються, еко-сумочки або багаторазові сумочки, з якими я ходжу у магазин за покупками. Сюди я овочі складаю. До речі, такі екосумочки замінюють три тисячі пакетиків у рік. Це з особи. Це, це дуже велика цифра.
Про екотаксі дізналася із соціальних мереж, розповідає жінка. Сьогодні вперше замовила цю послугу і виносить до авто накопичене сміття.
Привіт, вантажтеся.
Добрий день. Так.
Ідея із забором вторсировини виникла після побаченого подібного сортування у Львові, розповідає ініціаторка проєкту Альона Остапенко.
Побачила досвід Львова, де вони зробили органічну компостувальну станцію, і вирішила, що нам щось треба також робити з цим всім. Ви телефонуєте в зручний вам час, ми домовляємося, так сказати, складаємо логістику по місту і під'їжджаємо до вас, забираємо відсортовані відходи.
Сміття забирає на власному авто, каже Альона Остапенко.
Це волонтерський неприбутковий проект від громадської організації. Деяку вторсировину ми здаємо на пункт прийому для того, щоб хоч якось відбити за бензин. Все інше передається на підприємства, які вже виключно це будуть переробляти і давати їм друге життя цим товарам.
Окремого приміщення для сортування та зберігання сміття немає, тому все це робить у приватному секторі, додає жінка.
Стараємося не накопичувати, неділя вивезли, неділя вивезли, можливо, навіть день в день, в залежності від часу.
Пластик та поліетилен ініціаторка проєкту відвозить на пункт прийому вторинної сировини. Виконувач обов'язків директора підприємства Костянтин Фролов розповідає, як переробляють отримане сміття.
Наше підприємство приймає відходи поліетиленових плівок, пет-бутилки, тара з-під побутової хімії. Далі з нього виробляється або поліетиленова гранула, а з цієї поліетиленової гранули плівка нова, або інші вироби поліетиленові. А з пет-пляшки виробляється сировина для виробництва волокна.
Таку ініціативу черкащанки зі збору вторинної сировини від охочих підтримує, розповів телефоном еколог Олександр Спрягайло.
Зараз е, все більше і більше з'являється суспільний запит на сортування сміття. Тобто е, треба лише трошечки розкрутити цю ідею, е, пояснювати людям, навіщо це робиться. Те, що просто опиняється на смітнику або навіть десь там під кущем, просто валяється навколо, воно давно вже служить по декілька разів знову нам же, а тим, тим же людям. Тому це однозначно сприятиме покращенню ситуації навколо нас.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.